Велике прохання, коли будуть проекти рішень, які не стосуються оборонного характеру, рішень виконкому і сесії публікувати на сайті?
Ми вже почали їх. По сесії вже публікуються вони вже. Точно вам не можу сказати, скільки тижнів чи місяців, але вони оприлюднюються до сесії.
Угу. До сесії. Тобто можна заходити в розділ до сесії і шукати проєкт.
Да. Єдине, що там не дуже великий, оскільки у нас сесії проводяться, як ви зрозуміли, щотижня, то невеликий проміжок часу є для того, щоб оприлюднити.
Угу.
То вони буквально там напередодні сесії оприлюднюються.
Угу.
І ми взяли там, за приклад, у виконкомі схожий принцип, то ми почали, можливо, вже сьогодні ви можете побачити окремі рішення виконкому, які будуть йти в такій відкритій, в загальній частині, загальнодоступній.
Угу. Угу. Угу.
Там, крім рішень про нагородження, тому що в нагородження дуже часто попадають військові, і в общем, ми їх поки не оприлюднюємо, але в принципі всі інші проекти рішень, вони оприлюднюються, ну, може, сьогодні в кінці дня ви побачите, може завтра вранці, це ті, що будуть розглядатися у четвер на засіданні виконкому.
Угу. Ну, добре, все, дякую. Бо, чесно кажучи, коли важко писати як виконкомі, да, а так ми все знаємо, ми ж.
Угу. Да, я зрозумів. Да. Ну, ми поки будемо викладати, ви знаєте, у нас раніше був такий принцип, що ми, в принципі, всі рішення оприлюднювали там на потоці, воно було, а зараз воно буде тільки ті проекти, які плануються на розгляд найближчого виконкому, от вони будуть виносити.
Ну, да.
І ви будете вже напередодні вже бачити, які будуть рішення голосуватися.
Добре.